Євгенія Дашко приїхала до Луцька із чоловіком і донькою із Харкова.
Весь останній час спілкування було зв'язане просто з виживанням. Ти сидиш, і маленькі діти, і брудні діти, і всі уходять, не прощаючись з тих підвалів. Просто бачиш, так сиділи, менше, менше людей. І все, все, все кладуть і тікають. Була дуже сильна окупація, тому що наша сім'я і наш будинок знаходиться на самому в'їзді в місті Харкові. І запеклі бої точилися, ми дві неділі прожили, потім ми евакувалися на на потязі, приїхали сюди, нас дуже щиро прийняли, як своїх рідних. Я не відчула навіть таке враження, як до бабусі приїхала.
Сім'ю Євгенії та ще три родини прийняла лучанка Марія Смізюк.
В кожній кімнаті по сім'ї, по троє, по четверо чоловік. І отак спочатку трошки важко було, а тепер ми вже якось і привикли так. Женечка моя з Харкова на таку ідею каже, ви вишиваєте? Я дійсно вишиваю багато, у мене є до ста робіт вишивок картин. І навчіть мене вишивати, я хочу оберіг вишити роду. Питань не маєш, звичайно, покажу. Почала показувати. Потім у мене така ідея виникла, а чому це не показати ще комусь?
Марія Смізюк каже, що з двадцять четвертого лютого вона і подруги з клубу «Неспокійні серця» волонтерили в різних організаціях, в'язали сітки, готували їжу. Сьогодні вперше зустрілися разом в Палаці культури Луцька.
Вони сьогодні вишивають оберег, вони сьогодні будуть займатися в'язанням, будуть проводити такий майстер-клас. Ми запрошуємо усіх переселенців. Вони до нас приходять, ми з ними займаємося пісочною анімацією. У нас є, у нас є ігровий простір лего-конструювання, у нас є малювання, у нас є майстер-клас по виготовленню ангелочків.
Центр арт-терапії в Палаці культури працює щодня з дванадцятої, каже методистка закладу Лілія Бабчук. Розповідає, учасниці клубу «Неспокійні серця» збиратимуться тут щосереди.
Вишивка в нас і лентами є, вміють дівчата, вишивка бісером, вишивка гладдю, в'язання. Це дійсно зараз важко під тими бомбіжками, а так як щось робити, то не відчуваєш.
Зараз у клубі шістдесят пенсіонерів, каже його голова, дванадцять із них створили аматорський хор, яким керує Галина Констанкевич.
Такі дівчата та трошки такого віку, як я, молодші, буває, одні то трошки шістдесят з лишнім, а в основному сімдесят і трошки далі. І збираємося, і в нас дуже багато патріотичних пісень є, і різних пісень ми мусимо тут, хоч чим можемо, бо ми і до драмтеатру заносили, хто що міг, і вареники варили, і пекли пиріжечки.
Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.
І за роду твою калинову, від якої добрішим стаю.